Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж мототехніки на Київщині. Сьогодні я вам розкажу, напевно, про одну із найважливіших речей в обслуговуванні мототехніки, в частності квадроциклів. Ну і це стосується і мотоциклів, які катаються по бездоріжжю, кросові та ендуро. Значить, розкажу я вам сьогодні про повітряний фільтр і про його основи. Значить, всі розуміють, напевно, що повітряний фільтр має фільтрувати повітря, яке поступає в двигун. З цим розібралися. Значить, наша техніка здебільшого використовується на бездоріжжі, напевно, відсотків на 90, і умови експлуатації на бездоріжжі вважаються важкими. Є такий термін навіть, значить, тяжкі умови експлуатації. Це підвищена пильність, підвищена вологість, підвищений бруд, пісок там і так далі. От, вода і все таке інше, болото. От такі умови називаються тяжкими. І для всіх машин і механізмів, які експлуатуються в тяжких умовах, значить, є інші норми по обслуговуванню. Ну, як мінімум, ця техніка має обслуговуватись набагато частіше. Значить, терміни тяжкої експлуатації зачасту актуальні для дорожньо-будівельної техніки, там екскаватори, бульдозери, грейдери, там землерині, транспортні машини, які працюють там на розробітку, там на добуванні там землі, піску, граніту там і так далі. Оці всі машини зачасту працюють в тяжких умовах. Ну і ясна справа, наші з вами квадроцикли. Значить, для того, щоб двигун служив справно, для того, щоб в двигун, в поршневу нашу групу, ось наша поршнева, не потрапляв пісок, бруд і вода, значить, інженери придумали повітряний фільтр. Вони бувають різних конструкцій, значить, але суті це не міняє. Розкажу на прикладі квадроцикла Linhai 550 і на прикладі його фільтра. Такі ж фільтри використовують квадроцикли Kawasaki, там різні Brute Force, Yamaha Grizzly, наприклад, використовують такого ж типу фільтри, CF-Moto, ну і так далі. Значить, такі самі фільтри використовуються на різних там малокубатурних квадроциклах, як Linhai M150, на більшості ендуро, кросових мотоциклів і так далі. Коротше кажучи, значить, роль елемента повітряного фільтра тут виконує звичайний поролон. Поролон. Сам по собі поролон, як фільтрувальний елемент, він, ну, блядь, ну просто не годиться. Значить, якщо подивитись на нього, то навіть неозброєним оком Видно оці його отвори, ячеєчки, які достатньо крупні. І через оці отвори, через оці ячеєчки в поролоні, значить, в двигун у нас спокійненько потраплятиме пил, пісок і дуже швидко наш двигун уб'є. Якщо ви бачили наждачну бумагу, наждачний папір, то там на бумагу наклеєні якраз таки піщиночки. І завдяки цим піщиночкам, коли ви наждачкою щось трете, вона стирає будь-що. Тому фільтр повітряний має не допускати потрапляння бруду, піску і пилу в двигун. Значить, для того, щоб поролон наш був ефективним і виконував свою функцію і фільтрував весь бруд, ми з вами маємо використовувати спеціальне масло. Ось Oil Air Filter. Масло для повітряних фільтрів. Тут намальований, правда, фільтр, значить, нульового супротиву, але неважливо, значить, для нас це підходить. Оці масла бувають різних виробників. Там є Мотюль, є Ipon, вибирайте, що хочете. Але навіть самий дешевий, значить, саме дешева оця смазка для повітряних фільтрів, вона здатна, значить, робити майже 100% фільтрування. Суть цього така. По суті, тут знаходиться щось близьке до моторного масла, але в ньому є спеціальні присадки і добавки, які підвищують липучість, липкість, так скажемо, цього масла. І коли ви зі спрею з цього нанесете, значить, оце масло на повітряний фільтр, то начебто нічого такого дивного не відбувається. Але через декілька хвилин, якщо спробувати пальцем, значить, то оця штука, вона становиться достатньо тягучою, така як жувальна гумка. От. І при потраплянні пилу, весь пил просто залишається зверху на фільтрі. Весь пил просто обліпляє фільтр зверху і не потрапляє всередину. Значить, якщо ми знімемо, значить, сам повітряний фільтр, зараз я покажу, і потім заглянемо всередину, то він буде абсолютно чистим, він буде ідеально чистим, тому що весь бруд буде всередині. От цього нам і потрібно добитись від фільтрувального елементу, від нашого повітряного фільтру. От тому обов'язково на вашій техніці, на нових квадроциклах, ось ми зараз виконуємо збірку 550-го Linhai, абсолютно новий квадроцикл.
З заводу ніхто фільтри не оброблює. Ставлять фільтр туди, значить, він у нас сухий. Не можна експлуатувати квадроцикл на сухому фільтрі. Обов'язково під час збірки треба провести підготовку до експлуатації. Безліч робіт потрібно зробити, але одне із самих основних – це обробка повітряного фільтра. Треба його дістати, значить, весь обробити зовні цим маслом і потім установити. Під час установки повітряного фільтра потрібно впевнитись, що, значить, оця частина щільно одяглась на оцей патрубок і щільно прилягає, значить, до свого посадочного місця. Бо якщо десь буде підвернутий трошки поролон або десь нещільно буде стояти фільтр, то бруд, значить, буде підсасувати всередину через цю щілину і буде потрапляти всередину двигуна. Тому, значить, установку фільтра потрібно проводити дуже уважно. Значить, якщо ми, значить, будемо достатньо уважними і відповідально будемо ставитись до своєї техніки, то перед експлуатацією ми будемо відкривати інструкцію. Інструкцію до нашого квадроцикла. І отут є такий розділ, так скажемо, щоденна інспекція перед поїздкою, грубо кажучи. От, якщо хочете, можете поставити на паузу, ставте на паузу і почитайте, що тут пишуть. Звісно, тут англійською, дехто з вас англійською не володіє, але ви можете скористатись Google-перекладачем або ввімкнути камеру на своєму телефоні з додатком перекладач і перевести все, що тут написано. Значить, восьмий пункт Air Cleaner Element. Значить, елемент повітряного фільтра. Перевірити на забруднення, очистити або замінити. Значить, контролювати стан повітряного фільтра в інструкції написано кожен день. Уявіть собі. Значить, наскільки це важливо, якщо виробник рекомендує перевіряти стан повітряного фільтра кожного дня. Значить, ну, якщо ви катаєтесь дуже жорстко, якщо ви топите квадроцикл по сидіння, якщо ви катаєтесь з маньяками бездоріжжя, тоді так, це має сенс. Але якщо у вас якась середня експлуатація, ви там їздите до лісу, до магазину, от, ну, то хоча б там раз в тиждень чи раз в 100-150 км потрібно перевіряти стан повітряного фільтру. На цій моделі, значить, перевірити це не складно, бо сидіння знімається елементарно, і фільтр тут знімається за 3 секунди, бо фільтр тут, кришка його тримається на таких застібках. Тобто інструменту ніякого, ні викрутки, ні ключі вам не потрібно. От. Але Значить, запорукою того, що ваш двигун буде служити вірою і правдою, буде вчасно обслужений повітряний фільтр. І неважливо, це новий квадроцикл ви придбали, або у вас вже беушний квадроцикл, ви скількись на ньому поїздили, або купили квадроцикл не новий, то візьміть, будь ласка, до уваги, що за повітряним фільтром потрібно слідкувати і обов'язково, значить, час від часу очищати його, значить, міняти і обслуговувати. Значить, з цією поролонкою, я думаю, плюс-мінус все зрозуміло. От. Плюс в тому, що ця конструкція достатньо дешева. Значить, фільтр цей підходить, здається, і від Yamaha Grizzly, і від CF-Moto, він плюс-мінус універсальний, тобто купити заміну цьому фільтру не проблема. Але суть в чому? Міняти вам його доведеться не часто, тому що це поролон. Значить, коли фільтр у вас забрудниться, вам достатньо взяти трошки керосину або солярки, значить, зняти поролон з цього пластику, який знаходиться там. Це робиться просто, але мені одною рукою, напевно, буде незручно це зробити. Зараз спробую вам показати. З оцього пластикового корпусу просто його потрібно буде стягти. Отако. І просто в керосині чи в солярі прополоснути. Прополоснули, віджали бруд, ще раз прополоснули, віджали бруд, і все, у вас вже поролон чистий. Знову ви його обробили, значить, оцим липучим маслом, якщо видно, воно вже липне і тягнеться. Зараз спробую показати. Потрошечки прилипає. От, обробили повітряний фільтр, поставили його назад, впевнились в тому, що отут у вас все щільно прилягає до свого посадочного місця. І тоді ви будете знати, що двигун у вас буде працювати як часики. Значить, дуже уважно при кожній заміні фільтра очищати сам фільтр-бокс до от такого стану, щоб тут було чистесенько. Тобто, хочете ганчіркою, хочете компресором, хочете там якимось спреєм, карбоклінером там, чи іншим очисником, але отут весь зайвий пил і бруд треба прибирати. Значить, під час прибирання потрібно пам'ятати, що бруд може потрапляти у впускний патрубок до двигуна. Тому під час прибирання оцей отвір, куди вставляється повітряний фільтр, потрібно чимось закрити, чи якоюсь ганчірочкою, чи чимось іншим, для того, щоб туди не надуло оцей весь бруд, який збирається тут. А бруду тут збирається, повірте, дуже багато. От, тому Візьміть і це до уваги. Все, що я розповідаю, не придумано. Все, що я розповідаю з власного досвіду. Ми 5 років займаємось прокатом квадроциклів з 2018 року, і ми це все вже проходили. Спочатку ми теж думали, що достатньо просто продувати там, іноді очищати оцей поролон, і все буде працювати, все буде окей. Але, значить, двигуни прохожували там 1,5-2 тисячі і доводилось робити ремонт двигуна. Після того, як ми почали обробляти, значить, повітряні фільтри, значить, оцим маслом, воно коштує недорого, там 120-150 гривень. Двигуни у нас ходять без проблем. 8, 10, 12 тисяч ми продаємо квадроцикли з двигунами там в ідеальному стані. Ну, після пробігу, після прокату мається на увазі. Тому, будь ласка, візьміть це до уваги. Окрім того, інформація, яку я розказую, вона основана ще й на моїй, як би скажемо, трудовій практиці. Я інженер-механік за освітою, працював в дорожньо-будівельних, транспортних компаніях, в яких техніка також працює в складних умовах, і там також, значить, потрібно було слідкувати за фільтрами для того, щоб вони працювали. Значить, в ідеалі кожні 150-200 кілометрів хоча б доставати повітряного фільтра, очищати, мити, заново обробляти і ставити назад. Хоча б. Якщо у вас надскладні умови експлуатації, якщо ви дубасите, якщо підвищена пильність, то в ідеалі робити так, як написано в інструкції. Щодня відкрили кришечку, подивилися, ага, більш-менш чисто, закрили, поїхали далі. Якщо у вас вже з'являється тут прям комочки такі грязі, землі тут наліплено прям як на огороді, наче він валявся, цей фільтр, то тоді потрібно зняти його, помити. Процедура не складна, значить, займає там, не знаю, 10-15 хвилин, бо сидіння знімається за секунду, за 2 секунди знімається кришка. Щоб зняти фільтр, потрібно ось один саморіз викрутити. Отут він стоїть, отак він прикручується сюди. От. Отак, все, один саморіз. І фільтр у вас знятий. Значить, але 100% обслуговування повітряного фільтра необхідне і потрібно для того, щоб ваш двигун жив. Не будете обслуговувати, двигун здохне швидко. Пісок і бруд, який буде через поролон попадати в двигун, його вб'є. Будете обслуговувати, з двигуном проблем не буде, це вже пройдено на власному досвіді.
Так, ну і особисто мені, як людині такій достатньо практичній по життю, дуже подобається цей фільтр, тому що кожного разу при заміні вам не потрібно буде витрачати 10, 20 чи 30 баксів на цей фільтр. Зняли поролонку, промили там соляркою 100-200 грам солярки чи керосину, обробили і поставили назад. Все, просто бомба. Окрім всього, мені подобається те, що він має, значить, так скажемо, два елементи. Зовнішній шар і внутрішній шар. Тобто, так скажемо, він виконує фільтрацію в два етапи. Фільтр грубої і фільтр тонкої очистки. Тобто, якщо ви нанесете оцю пропітку для повітряного фільтра зверху, значить, і ще нанесете її на внутрішній шар, то, ну, блядь, ну це гарантія того, що фільтр буде працювати не на 100%, а на 200%. І гарантія того, що в двигун вам нічого не попаде. Повірте, що, ну, дуже багато, просто дуже багато пилу і бруду піднімається, коли ви їдете по бездоріжжю, коли ви газуєте, і двигун все це всмоктує. Експлуатація, значить, мототехніки, квадроциклів, ендуро, кросових мотоциклів, вона дуже відрізняється від експлуатації техніки, яка їздить по дорогам загального користування. Відрізняється від дорожніх мотоциклів, відрізняється від звичайних автомобілів, бо там, ну, 10 тисяч, всі ви знаєте, 10 тисяч будь-який автомобіль проїжджає між ТО. І повітряний фільтр міняється кожні 10 тисяч. Уявіть собі, 10 тисяч. А тут я вам кажу про 150-200 кілометрів. Наскільки велика різниця і наскільки тяжкі умови експлуатації цієї техніки. Ну, то я це все знаю і розумію вже з власного досвіду. І коли я працював по спеціальності і 5 років займаюсь прокатом, значить, і хочу, щоб ви це зрозуміли і віднеслись до цього відповідально. 5 років назад, коли ми починали займатися прокатом, в інтернеті не було, блядь, жодної інформації про це. Жодної інформації про квадроцикли я не міг знайти. І коли ми починали прокат, то було тяжко. Ми перепробували купу різної техніки. Ми набили кучу шишок, як то кажуть, кучу помилок зробили. Але тепер уже, коли ми маємо досвід, я вирішив ділитися цією інформацією, бо більше ніхто чомусь в інтернеті про це не розказує. Хоча інформація елементарна, і ця інформація написана в інструкції з експлуатації. Чомусь інструкцію ніхто не читає, а це основа основ. В інструкції нічого складного не написано, але дуже потрібні елементарні речі, і я не втомлюсь це повторювати. Тому звертайте, будь ласка, на інструкцію увагу і Будь ласка, обслуговуйте ваш повітряний фільтр. Якщо ви попали на цей відосик випадково, рекомендую вам перейти на головну сторінку нашого каналу. За 5 років прокату я вже зняв близько 150 відео про різні квадроцикли, про особливості їх експлуатації, ремонту, тюнінгу. У нас є відеоогляди на різні квадроцикли. Значить, переходьте, дивіться, знайомтеся. Якщо потрібно, замовляйте техніку, бо з 1 січня 2022 року ми офіційно продаємо квадроцикли. Ось ми зараз збираємо 550-й. Значить, тут у нас чекає свою чергу квадроцикл Мікелон. Значить, тут ми буквально позавчора зібрали дитячий квадроцикл 125-очку. Значить, і тут у нас перший, значить, в історії нашої компанії, в історії компанії Квадрогараж, кросовий мотоцикл. Про нього також буде окремий відосик. Так, ну і тут у нас зібраний під тентом новенький, значить, Linhai M150. Так, а за цей квадроцикл, до речі, вже у нас є задаток. Цей квадроцикл потрібно зібрати до неділі і потрібно буде відвести в Кагарлик. От. Так. Якщо інформація була цікавою, напиши в коментарях якийсь плюсик. От, окрім того, згадав, я недавно створив телеграм-чат для того, щоб об'єднати квадроциклістів України. У мене вже більше 1,5 мільйони переглядів на Ютубі, і мене засипають постійно різними питаннями. І я просто не маю часу фізично всім відповідати. А в Телеграмі, в цьому чаті ви зможете спокійно спілкуватися один з одному, відповідати, допомагати і так далі. Тому посилання на чат в Телеграмі буде в описанні, в описі до цього відео і в першому коментарі. Доєднуйся, сподіваюсь, інформація буде цікавою. Значить, якщо хочеш замовити квадроцикл, якщо хочеш замовити збірку у нас, допрацювання там чи якийсь тюнінг квадроциклу, також пиши в Телеграм, або там буде прямий номер телефону, також в описі або в першому коментарі до даного відео. Ну а з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс, значить, і продаж квадроциклів і мототехніки на Київщині. В описанні до даного відео також буде посилання на нашу сторінку Facebook, на мою особисту сторінку Facebook, на наш Instagram, робочий, мій особистий. Підписуйся. Сподіваюсь, буде цікаво.